Всім привіт! Сьогодні двадцять третє липня, Київська область, місто Біла Церква. Починає достигати персик Роял Глорi. Один з моїх любімчиків. Дуже його люблю. Показує гарні результати завжди. Зараз я про нього розповім, покажу навантаження. Це щеплення було минулорічне в крону зроблене. Були зроблені окуліровки, одна і друга. От, верхи зрізані, і за рік він дав приріст десь по метр двадцять. Це був перещеплений персик Red Robin. Дерево на мигдалі росте. Непоганий показує калібр. Дивіться в порівнянні з цим персиком, яким ми будемо зважувати. От такі, от такі гарні розміри. На сонці набирає забарвлення темно-вишневе. От в тіні більш такий він червоніший. Опушення взагалі немає. На смак по минулих роках був солодкий. Цукор невисокий, але кислоти зовсім немає. І він кажеться, що дуже солодкий. Але такий, що його можна їсти і їсти. От. Не такий, що там буде, як в нектаринах, зашкалювати цукор. Може, таке хтось не любить, але по своїм смак, смаковим е- і ароматиці він мені дуже подобається. Дуже. Це дерево молоде, йому років п'ять. І я його перещепив двома цими сортами Royal Glory. Зараз зірвемо, є стиглі плоди. Цей м'який вже. От, і хочу показати ще один момент. Робив я в минулому році окуліровку. Такий товстенький пагінець був, однорічний приріст. От, і я думав, що він його нормально, нормально цю бруньку виштовхне, і вона піде в гарний ріст. Але так цікаво вийшло, що він наростив таку гулю. От. І потім сидів, сидів, сидів. Я йому почав прищіпувати верхівки. От на оці бокові гілки, на бокові гілки, ось що показую. От, щоб він продавив е, цю бруньку, щоб вона пішла в ріст. Це Extreme чотири три шість, надіюсь, він тут зачепиться, бо тут було три окуліровки зроблені. І одна з них пішла в ріст, а інша так сидить просто, просто якби живе. От. І я поливав активно водою. І оце маніпуляції такі робив, перещіплював верхівки і спровокував ріст, і надіюсь, що я зберіг цей сорт.
Ось дерево, яке з самого початку, йому вже сім років, було посаджено. Теж воно на гіркому мигдалі було посаджено. І кожен рік я його показую в своїх відео. Воно показує дуже непогану, дуже непогане навантаження. От. Так вийшло, що з сонячної сторони плодів більше. Тут воно, вони є, але їх мало з цієї сторони, і вони поховані в листі. От. А інша сторона, тут як уже йдеш по кругу, то вже йде краще, краще навантаження плодів. Зараз все покажу в красоті. Сонечко буде забивати, але я постараюсь вам передати те, що бачу я. От. Дивіться, з цієї сторони і зараз зайду з іншої. Тут все червоне. Показую знизу вам, яка кількість плодів. І також переходимо на інші гілки. Дивіться, яка краса. Дуже дивує мене останні три роки своїм навантаженням. Просто-просто красота. Робимо зважування менших плодів. Таких плодів на дереві більшість, на якому я робив зйомку. двісті грам, сто дев'яносто два, двісті двадцять вісім і ой, двісті дев'яносто два грама. Є і більші, але при нормуванні він триста грам, для нього не проблема. Так виглядає в розрізі. Дуже гарний, гарний, гарний. Мені подобається, коли такі вкраплення червоні. Кісточка при спілому, при стиглому плоді відділяється. От, коли технічна, то частково відділяється. Мяк, м'якуш ніжний, таючий, плід соковитий. Зараз Соку вистачає. Зараз перевіримо, який цукор. Цукор не буде високий, кислоти зовсім немає, зовсім. Просто дуже класний смаколик. От. І такий, такий сорт я раджу мати кожному. тринадцять брікс. О, дванадцять даже. От. Але за рахунок того, що я ж кажу, відсутня кислота ні в шкірці, ні в м'якуші, взагалі її немає, і натяку на неї. От, і цим він мені полюбився. І при перших плодоношеннях перше, друге смак, ну, не такий був, а вже третє, четверте плодоношення вже такі має якийсь, ну, персиковий смак і якісь такі нотки, не, ну, не притаманні іншим сортам. І за цього я його і полюбив. От, що він не схожий на інших, і він дуже смачний, і такий можна його і не один плід з'їсти з задоволенням. От. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв. Персик вартий уваги. Я поробив щеплення на інших деревах, які мене також не влаштовували. І я до, я до нього придивлявся три роки, і він зайняв, зайняв нішу персиків, яких я просто обожнюю. Всім дякую, гарних вам врожаїв, до побачення, хай вам щастить.